ChatGPT зробив для нас індикатор, який зафіксував 270% прибутку тільки у січні. Залишайтесь до кінця, щоб отримати цей самий індикатор, який ChatGPT зробив нам абсолютно безкоштовно. Спершу ми попросили його дати нам список із 15 найкращих криптовалют за ринковою капіталізацією. Так, ми знаємо, що ChatGPT обмежений даними 2021 року, але монети, які він перерахував, усе ще є проектами з найвищою ринковою капіталізацією. Тоді ми попросили його написати нам код на PineScript, що той показав нам ринкову широту цих 15 криптопроектів. Ринкова широта — це в основному показник сили покупців і продавців на будь-якому конкретному ринку. Це допоможе вам визначити, чи є бики або ведмеді у певному діапазоні ціни. Кілька секунд він почав генерувати складний код, за створення якого розробникам ви б заплатили сотні баксів за кілька годин. Згенерований код ви не можете просто скопіювати та вставити це прямо в режим торгівлі, оскільки він все ще дає декілька помилок. Тож ми попрацювали з нашою магією, дописавши декілька стрічок коду, і ми отримали готовий продукт. Ми використали індикатор з ігровою криптовалютою, і результати були божевільними. Лише торгівля з галою наразі дала нам приріст 270%. Ми опублікували готовий код індикатора з ChatGPT у нашому телеграм-каналі, який